Мені вітамінка впала. <laughs> Кіт забрав вітамінку і ушов. Ай. Що ти там? Прокусив чи ні її? Ні, ну тобі точно зле не буде від неї. Ти ж риб'ячий жир. Ти таке у нас любиш. Мені здається, він її прокусив і там час від часу йому попадається на язик риб'ячий жир. У нас вже є досвід з такими іграшками. <laughs> Поганий. Ну, щоб їжа така. Все, ви набавились.